Виконуємо номер двісті чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли значення суми. Перший приклад. Сума чисел п'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі чотириста вісімнадцять та дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять і п'ятсот вісімнадцять тисяч триста сімдесят один. Розставимо дії. Перша дія додавання і друга дія додавання. Додавання виконуємо в стовпчик. п'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі чотириста вісімнадцять додати дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять. вісім додати дев'ять – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. чотири та два – шість. чотири додати чотири – вісім. чотири додати дев'ять – тринадцять, три записали, один запам'ятали. два додати один – три, да один – чотири. п'ятдесят сім переписали. Вийшло п'ять мільярдів сімсот сорок три, п'ять мільйонів сімсот сорок три тисячі вісімсот шістдесят сім. Виконуємо другу дію. п'ять мільйонів сімсот сорок три тисячі вісімсот шістдесят сім додати п'ятсот вісімнадцять тисяч триста сімдесят один. сім додати один – вісім, шість додати сім – тринадцять, три записали, один запам'ятали, вісім додати три – одинадцять, да один – дванадцять, два записали, один запам'ятали, три додати вісім – одинадцять, да один – дванадцять, два записали, один запам'ятали, чотири додати два – шість, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали, п'ять додати один – шість. Вийшло шість мільйонів двісті шістдесят дві тисячі двісті тридцять вісім. Виконуємо друге завдання. Обчисли значення суми. Сума чисел шістсот тринадцять тисяч двісті сорок два, два мільйони вісім тисяч сім і тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімнадцять. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. шістсот тринадцять тисяч двісті сорок два додати два мільйони вісім тисяч сім. два додати сім – дев'ять, чотири до нуль – чотири, два до нуль – два, три і вісім – одинадцять, два, шість і два. Вийшло два мільйони шістсот двадцять одна тисяча двісті сорок дев'ять. І до цього числа два мільйони шістсот двадцять одна тисяча двісті сорок дев'ять ми додаємо тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімнадцять. дев'ять додати сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, чотири додати два – шість, два додати п'ять – сім, дев'ять додати один – десять, нуль записали, один запам'ятали, два додати три – п'ять, да один – шість. І переписали. Вийшло два мільйони шістсот шістдесят тисяч сімсот шістдесят шість.